Жіноча колекція Guess, лот номер двадцять, в ньому буде тридцять чотири одиниці. Дуже красивий комбінезон. Комусь дуже пощастить з цим лотом. Лоти всі красиві, ну а цей особливо красивий. Розміри в лотах різні, від ікс ес до ікс ель. У нас найкраща ціна в Україні на Guess. В описі під відео буде градація цін. Тобто, чим більше лотів ви купуєте, тим буде нижча ціна. В лоті буде Total Look, тобто будуть комбінезони, будуть сукні, будуть джинси, шорти, спідниці, майки, блузи, топи, футболки, боді і так далі. Лоти між собою відрізняються. Так, оце на одне плече, просто на вішак не можемо так красиво вивісити. Лоти між собою відрізняються, тому переглядайте наші порівняльні відео та обирайте ідеальний лот для свого бізнесу.
Добрий день.
Красива сукня, мережевне боді. Це в нас брюки палаццо, квітковий принт. Моделі повномірні. Спинка, дивіться, яка красива. Боді. І в кожному лоті буде три або чотири одиниці від італійського бренду Just for You. В цьому лоті футболка, блуза, блуза білосніжна та сукня квітковий принт. Лот номер двадцять, в ньому тридцять чотири одиниці і він може бути ваш.